Народився в селі Кошечки Овруцького району. Закінчив школу в сусідньому селі Листвин, потім профтехучилище в Овручі. Відслужив армію, працював у Словечанському лісгоспі. За сімнадцять років роботи мав одні лише подяки, а в дві тисячі третьому був визнаний кращим за професією. Наприкінці цієї зими отримав повістку і відразу ж пішов на пункт мобілізації, тридцяту окрему механізовану бригаду в Новограді-Волинському. Загинув у боях під Амвросіївкою. Вдома залишилися старенька мати, дружина і двоє дітей.
Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені.
Я чула по телевізору, що вже там великі бої йдуть. Не їдь. А він каже, як я не поїду? Меня забули сказати, хлопці вже повизивали, то хлопці там. А я, мені позвонили в п'ять часов, наняв машину, поїхав в Овруч, з Овруча Новоград-Волинськ, наняв машину, заїхав в Новоград-Волинськ. Дзвоню, я вже тут така, п'ять часов ми будемо ж дома, ще поки хлопці поприїжджають, їдемо. Я знову дзвоню на завтра, вже ми за Києвом поїхали. От поїхали, да й поїхали на сьогоднішній день.
Він був для мене самым лучшим, бо я не пускала. Сказала, що із Листвина передали у Черевки, щоб він пішов у воєнкомат. Він, не питаючися, там пішов, взяв, вранці поїхав, да і все, ввечері тільки вже брату моєму подзвонив, де сказав, щоб сходив у воєнкомат, забрав бумажку і занесли на роботу. Все, оце все. Да й поїхав, да й поїхав.
Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину.
Все мені помагав. Що скажи, він приїде, поможе. І людям усім. Ось в селі бабі старіє, кажуть, лучини нарубай, він допомагає, ходить їм. Всім, а сьогодні всі плачуть похилого віку, люди за їм, що хто вже їм буде допомагати. Він усім допомагав, добро робив усім. Він кожного обніме, кожного пошкодує йде. Був хлопець від душі, був хлопець від душі мені. А сьогодні я його цього не знаю, як його пережити, мені це горе таке. Я теж сталася вдовою, сорок вісім років чоловік помер. І їх підіймала сама. Де, вже після його. Після чоловіка він тільки оженив цього Петю мого, теж сина свого оженив. А ці я вже сама, доч, дві дочки в мене, я женила, вже їх замуж давала сама їх.
До матері й до дружини Петро Іванович дзвонив зі сходу щодня. Подзвонив і того вечора. Мати стривожилася, там щось стріляє. Все гаразд, заспокоїв син, то хлопці просто граються. А вночі раптово страшно завив домашній песик Топа. Вив три доби, аж поки не отримали повідомлення, поліг у бою на Донбасі.
В пятницу сообщили про смерть брата. Начали узнавать, созваниваться, где погиб, ну, именно позвонили, не знает никто, где погиб, где его забирать. Через волонтеров, через э, людей у Києві связались з хлопцями двома хорошими, Женя і Льоня, які согласились ехать туди за свої, як би сказати, рискуя свої, своїм, рискуя своєю жизнью, повезли мене туди за братом. Я їх тільки заправив бензином, сам заправив бензином, соляркою туди, назад. Вони не взяли ні копійки з мене, ні рубля. Хлопці молодці, слава Богу, що що вони мене послухали, і, і послухали не мене, і людей, які просили. Заїхавши туди, в цей Маріуполь, нас зустрів там воєнком місний, я його спитаю, скільки у вас із Маріуполя мобілізовано людей в армію? Він мені сказав, двадцять чоловік. Якщо я питаю нашого воєнкома, приїхавши сюди, питаю, скільки у вас чоловік мобілізовано з Овруцького району, він сказав, більше двохсот. Значить, в моргі, ну, процедура опознання, ну, дуже неприятна, тому що морг забитий тілами, переповнений повністю. Морг е, забитий і місними, і нашими хлопцями, яких теж приїжджають, забирають оттуда, яких вже опознати почти не можна.
Потрапив по мобілізації, потрапив він спочатку в Новоград, потім його відправили на Львів десь в учебку.
Він професійний військовий чи ні?
Ні, він хлопець, який, який він?
Призов.
Він, він обичний роботяга, якого послали воювати.
Призов.
Потім він був на Арабатській стрілці стояв, потім в Херсоні, потім з Херсона відправили туди всю бригаду.
Не тільки в Анатолія Радкевича, який цими днями поховав єдиного брата, узяв на свої плечі турботу про його родину та стареньку матір, болить душа за те, що діється в Україні. Болить в усіх. Чому так сталося? Чому і досі не понесли відповідальності ті високопосадовці, що планомірно руйнували українську армію, віддали Чорноморський флот, спочатку нищили, а потім приватизували і продавали провідні підприємства? Їхні прізвища нині знають навіть школярі, але вони й досі займають високі посади, і їх ніхто не покарав. Чому? А кращі хлопці з усієї України за все те платять своєю кров'ю.
Ми їхали туди дорогою другою, не знаючи спочатку, там край вижжений, провоняний димом, повністю все, все в гарі. Ну, страшно їхати, на самом деле це... І кому це треба зараз, я не знаю.
А людей місцевих там бачили, говорили з ними, які вони?
Місцеві люди. Місцеві люди, я не знаю, може вони, може ми і, і однакові з ними, але мені кажеться, що ми різні по характеру з ними.
Чому?
Ну, це як моє мнення, що я, як я б говорив. Говорив, ну, вроді нормальні люди, ну, говорять звисока, вроді би, якби вважаючи, що може ми щось не, не то робимо, або може неправильно робимо. Коротше, не люблять вони нас.
А песик Топа відтоді, як загинув господар, майже нічого не їсть. Коли його ховали, падав під труну, не давав нести її на цвинтар. Всі навколишні села, весь район, вся Україна в жалобі.
Якщо був в цьому, в Новоград-Волинську, то дзвонив, казав, послухай, як тут стріляють, як, які того. Але от, ну такий, ну та довольний, ну такі хлопці стріляють так, ну, ну та ну довольний був.
Навчання були, да?
Да, навчання. А вже потім як пішов, то казав, що дуже важко, дуже все.
І
Він був і добрий, але водночас і суровий, добрий, відданий.
Брат був хороший чоловік. Я думаю, що хороший, як знаю його, знаючи людей, яких він всіх, до кожного, до кожної людини ставився добре. Ніколи там щось на когось, там, може, й сварився, але брат був добрий чоловік, я їм горжусь. Дійсно, було дуже багато людей на похоронах. Я думаю, що до поганої людини стільки людей не ходить. Дзвонив мені кожен день він оттуда. Вранці мене починався день, він вранці дзвонить, я йду на роботу. Вечором дзвонить, я лягаю спати.
І що казав?
Два-три слова.
Заспокоював чи правду?
Два-три слова.
Що?
Все нормально, я живий, поки все добре. Поможи, якщо моїм дітям.
Материнську печаль розвівають пишні квіти, що зацвіли на диво рясно, пташиний щебет та внуки, що приїздять на вихідні. Сиротливо гріється під останнім літнім сонцем хата в селі Черевках, що її купили для щасливого життя Петра, Надії та їхніх дітей. Господаря нема. Хто тепер оброблятиме великий город, доглядатиме сад, худобу? Добре, що підтримують люди.
Радкевич Петро Іванович теж в молодому віці, працівник державного Словечанського лісгоспу, теж був мобілізований і свій обов'язок виконав до кінця, загинув. Хочу надати належне і керівнику державного підприємства Олександру Денисовичу, який взяв під опіку сім'ю свого працівника, будуть надавати пожиттєву допомогу.
Сьогодні керівники підприємств, організацій, установ надають відповідну допомогу. Може, вона не така вже і значима, але е, сім'ї, які потребують, скажімо, десь обробітку сільськогосподарської землі, там збору урожаю, е, дрова комусь треба підвезти, завести. Сьогодні немає е, чоловіка чи сина, який би допоміг. Тому е, люди, керівники підприємств, організацій, установ, сільські ради працюють в цьому напрямку і так згуртовано з тим, щоб люди не відчули, що вони сьогодні залишені сам на сам. Тому що сьогодні ми хочемо в районі, щоб сформувалась одна єдина думка. Наша думка повинна бути Україна цілісною. Сьогодні повинні в Україні панувати мир і спокій. Сьогодні матері це хочуть. Сьогодні вся громадськість хоче. І саме відчуття того, що ми можемо багато чого зробити, коли в нас буде стабільна держава.